Всім привіт, дорогі друзі. Ну що ж, сьогодні ми продовжуємо робити клітки. Зробив я ось тут вже таку перестановочку. Ось вже тут клітка. Вона була ось тут. Тут поставив, тут просто було на полові повно гною, то викинув вже, вичистив, тут так вже більш-менш чистенько. Поїлочку ось трошки так вчепив. Звісно, не самий лучший варіант, але ось так, тільки так в мене виходить. Ну, воно сюди поступає теж. Вода кроликам, коли більше вище уровня шланга. Тут все нормально, тут поступає, тут біжить, тут так само. Тут же такі крольчонки їдять, щось там шукають, треба їм ще сіно дати, так багато їдять. Це капець. Сіно все з'їдають. Ось так от. Тут ця кроличка сидить. Зараз будемо виставляти. О, що треба забрати. Це корито. Так кудись його туди, щоб не заважало нам. Зараз тут будемо робити саме. Зараз буде важче це виставити все. Так як треба і міряти, і тримати, і крутити. Трошечки буде проблематично. Але думаю, що справимося. Так що давайте. Зараз я виставлю і потім ще якось встановлю, думаю, таку поставити камеру. Думаю, мене нормально буде видно. Ну, зараз буду виставляти, то це багато грання, так що вам тут нема що бачити. Так, ну, ось скрутив я. Ось так все між собою з'єднав. Ось так от виходить. Ну, саме важче це я зробив. Як на мене, це саме важче, так як воно не стояло, все падало. Тут же воно більш-менш таке устойчиве. Тут просто собі остається прикручувати, прикручувати, прикручувати і все. Буду робити точно так само, як ця клітка. Такі самі розстояння, все так само буде. Теж лоточки будуть, вирішив поставити лоточки, щоб не текло на кролів, хай там не набагато треба докладати. Попробую ще на пол буде сітка і зверху така жесть, ось як зроблений лоточок. Це буде для кроличок, які мають приводити. Побачимо, як воно буде. Попробувати попробую, а там воно покаже, що чи нормально, чи не нормально. Якщо буде все нормально, то можна навіть буде все так робити замість сітки. Я зроблю пару штучок так, буду по-разному експериментувати, щоб тоді вже в подальшому знати, як найкраще робити. Так що ми продовжуємо далі. Робота продвигається в нас.
<clears throat> Коротше, світ не виключають, я думав виключать, але є світ. Далі буду робити, це хорошо дуже. Ось вже зробив ще. Таке тут буде лоток заходити. Довжина тут 10 см. Далі буде ярус, ярус, ярус. Три яруса, потім, певно, розділю. Один і два залишу. Да, певно, що так зроблю. Це буде 4 клітки. Нормально, пойдет. Цю, я казав, буду розділяти. Поки що ще не буду спішити, так як ще не знати, чи я буду тримати перепілок. Просто не хочеться, щоб просто пустувала клітка. Хай поки тут сидять кролики, потім буде далі видно. Якщо не будуть виключати світ, то заведу перепілок. І якщо вже не буде хватати місця, то вже аж тоді розділю. Поки що ще зараз не буду. Так, ну давайте я встановлю тут камеру таку. І будете дивитися, як я роблю. Надіюсь, мене видно все. Ось я так увлекся процесом, що майже доробив клітку, а забувся зняти, як я роблю. Ось таке у мене виходить. Ще осталося чуть-чуть прикрутити. І все. І каркас буде готовий. Тут ще я зроблю таких розпорочки тут такі, щоб можна було до них сітку прикрутити. Далі.
Ну тут осталося прикрутити тут, ще лотки зробити. В наступному відео вже будемо обшивати сіткою. Надіюсь на це. Можливо, якесь знімлю щось так, просто кроликів покажу вам. А то, щоб трошки разнообразія було. Ну, коротше, таке у нас получається. Ще чуть-чуть. Зразу було важко, але чим вище, тим проще, тим проще, тим проще. І рука вже трохи набилася, так що можна робити. Так, ну ось, дивіться, яка вийшла в мене клітка. Точніше, не клітка, а каркас до клітки. Ну тут же мало що осталось робити. Ще осталося сіткою обшити, лотки поробити. І все. Більше нічого. Так що ось такі діла. Виключили світ, то я вже не встиг докрутити, вже сьогодні не буду я вже крутити, вже десь там докрутю за межами відео. Тут я зараз ще дам цим кроликам сіна. Давайте разом дамо, щоб показати вам, як вони накидаються на нього. Так. Опа. Зараз всім дамо, а то що дам одним, а другим ні. Ось так. Відходь. Ти. Такі класні вони такі. Оце самі такі, як маленькі, це самий класний ось у них період. Щоб не пережати. Оп. Цим ще дати, тут же таке підростає. Так. Беремо. Тут я вже вам показував. Ця кроличка привела кроленят, але вона так їх заховала, що попробую їх знайти. Але добре, що заховала. Буде тепліше їм. Сабіна. Ця теж десь має на днях привезти вже. Тут такий кошечок для неї зроблений, щоб вона приводила. Да, награвся я трошки сьогодні з цією кліткою. І дня як не було. Але, звісно, світ виключали. Можна було б і скоріше зробити. Але все одно. Нас постійно виключають на 2 часа, а це довше було, то я багато чого встиг зробити. Так би ще й це не зробив би.
На. Все. Кролики всі погодовані, на дворі всім дав їсти. Пити так само даю їм. Там якраз тим дав на дворі. Ну, зараз вже темно, там то я вам не буду показувати. Так що все. На сьогодні закінчилось наше відео. Підпишіться на канал, ставте лайк. Всім пока, до нових зустрічей.